Одруження – це великий крок. Це сигнал про те, що ви готові проходити моменти радості, моменти кризи, моменти розпачу, коли пара може хтось в парі захворіти. Оце відповідальність. Тому ви маєте чітко зрозуміти, чи готові ви обрати цю людину. А як ви зрозумієте, якщо ви не пройшли ніяких етапів? Якщо ви доросла пара, вам хоча б від 28 років, і ви там, наприклад, рік, півтора, два пожили разом, вже дійсно можна розглядати варіант проговорювати, що ви готові одружуватись. Якщо ви студенти, ви почали тільки ставати на етап дорослішання, поживіть, будь ласка, для себе. Почніть працювати, зрозумійте, куди ви хочете вступати, ким ви хочете стати по життю. Почніть разом жити або підживати, а потім переходьте на такі дорослі етапи. Мені прикро казати, але якщо ви подивитеся в інтернеті відсоток пар, які одружилися 18-19 років, і цей відсоток пар, який розлучилися потім, маючи дітей, цей відсоток вас дуже сильно розчарує. Я не кажу, що ви можете потрапити в цей відсоток, але я кажу за те, що ви маєте підходити до вибору свого партнера свідомо.